Доброго здоров'я всім. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Присутні три члени комісії. Комісія правомочна. Хто за те, щоб розпочати роботу? Дякую. Перше питання. Про надання дозволу гуманітарному відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради на списання майна. Нечипоренко.
Да, шановні депутати, гуманітарним відділом було зібрано потребу майна, яке не використовується і підлягає списанню.
Список на велику сторінку, там і комп'ютерна, і калькулятори, і всяке.
Тут 22 сторінки.
То я думаю, комісія погоди перечитувати його точно ніхто не буде.
Да, 22 сторінки. Тут вироби, які датовані 90-ми роками, початком 2000-х і дійсно вже не використовуються у освітньому процесі.
А ми його оставимо це.
Через що ми просимо вашого дозволу списати це майно і через ліцензійну фірму, яка має відповідні дозвола, його утилізувати, і якщо там вони знайдуть певну кількість цінних матеріалів, то вони нам ще на рахунок повернуть кошти.
Та добре, можна зараз це. Ющишин. Я за Ющишина.
Члени комісії, є запитання? Тоді хто за рішення, підтримати рішення, прошу проголосувати.
Дякую.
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 Наступне. Про внесення змін до програми забезпечення населення Миронівської міської територіальної громади якісною питною водою в достатній кількості на 25-27 роки.
Це щоб почистити каналізацію в Миронівці, то є необхідність внести зміни до програми і передбачити кошти 1 000 000 гривень на чистку спеціалізованою технікою каналізаційних споруд.
Є запитання? Тоді хто за те, щоб підтримати? Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми фінансової підтримки житлово-будівельного кооперативу «Світанок» по вулиці Соборності, будинок 121, в місті Миронівка Леськівського району.
Також кошти передбачаються програмою на співфінансування кооперативу по ремонту каналізаційних споруд будинку на суму 83 тисячі гривень. Погоджуєте?
А які саме роботи там вони планують?
Ну там труби міняють і так далі, співфінансування будинку кооперативу.
Я зрозумів. Є запитання? Тоді хто за дане рішення? Дякую. Наступне.
Це внесення змін до програми.
Про погодження передачі необоротних активів з балансу комунального підприємства Миронівка Благоустрій на
Ні, пропустили на програму. А я його останнє поставив. Давайте я доповім останнє. Це по дорогах Ющишину. Внесення змін до програми утримання доріг. Там просто передбачається згідно списка перелік доріг по сільським, по старостатам нашої громади. То є вимога для того, щоб ми це все провести, треба відповідні вимоги і зробити по цим питанням. Я все, дякую. Ну, погоджуєте?
Ми вам дякуємо за змістовну доповідь.
хто, да, хто
Да.
Я вже.
за дане рішення? Прошу голосувати. Дякую.
Це буде останнє, да, питання. Все.
Про погодження передачі необоротних активів доріг з балансу комунального підприємства Миронівка Благоустрій на баланс комунального підприємства Карапиші Комунгосп.
Нам надійшли листи від начальника комунального підприємства Миронівка Благоустрій і директора комунального підприємства Карапиші Благоустрій про надати згоду на передачу від благоустрою до Карапиші Комунгосп доріг, які знаходяться у Карапишському Карапишах, да. Загальна, зараз я скажу, яка вартість доріг. Первісна вартість 12 мільйонів 614 063, знос 7 мільйонів 9 тисяч 639. Тут багато доріг, ну всі дороги по Карапишах.
Угу.
Обслуговує їх Карапиші, а на балансі благоустрою.
А воно на балансі автоматично тоді передалося на Миронівка Благоустрій.
Да, треба передати, щоб
Є запитання?
законно оформити.
Тоді хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Про погодження передачі дизельного палива від лікарні відновлювального лікування для потреб Миронівська обласна лікарня.
Також є два листи від директора КНП Миронівська ОБЛ і КНП Миронівської міської ради лікарня відновного лікування. Просять дати погодження передачі дизельного топлива в кількості 280 літрів для потреб ОБЛ. У тих лишки, а ОБЛ потрібно.
Угу. Ну, є запитання? Тоді хто за дане рішення? Дякую. Про затвердження факту набуття Миронівської міської територіальної громадою в особі Миронівської міської ради права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна, який розташований за адресою Київська область, Обухівський район, місто Миронівка, провулок Стрільця 9.
<clears throat> Там доповідач Фесенко?
Так.
Угу. Ну, я доповім. Значить, це будівля, яка використовується контора Миронівка житло і будівлі на їхній території, що вони використовують.
Угу.
Для того воно не зареєстроване право власності. Для того, щоб зареєструвати право власності, необхідно таке рішення, виготовили технічний паспорт, необхідно таке рішення, що підтвердити комунальну власність, для того, щоб в подальшому його зареєструвати в реєстратора. Раніше рішення таке було, але там був вказаний неправильна адреса, вулиця Стрільця, а там провулок Стрільця.
Угу.
Тому ми зробили нове рішення, щоб його в подальшому можна було зареєструвати.
Так, члени комісії є запитання?
Нема.
Хто за дане рішення? Дякую. Наступне про передачу комунального майна від комунального підприємства Миронівка Благоустрій Миронівської міської ради до комунального дитячого закладу оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради «Зоряний».
Стадіон.
Стадіон. Значить, на стадіоні в Карапишах є будівля, яка була на балансі сільської ради. Воно було вказано, що приміщення стадіону.
Так.
Виготовили на нього технічний паспорт, зареєстрували комунальну власність, і воно було на балансі благоустрою. Його також передавалося воно в 2021 році.
Угу.
Але його по факту буде утримувати Карапиші комунгосп, тому для цього необхідно передати, точніше не Карапиші комунгосп, а Зоряний, да, Зоряний, передати з балансу благоустрою і в Зоряний на баланс і в оперативне управління, щоб вони його зареєстрували за собою, це нерухоме майно, ну і в
Зоряний.
Ну, погоджуєте?
подальшому використовували.
Да, немає запитань.
Да, і документацію їм також передаємо.
Наступне про передачу комунального майна від Миронівка Благоустрій до відділу поліції номер 2 Обухівського районного управління поліції.
По Стрільця вже.
Так. Відділ поліції звернулися, раніше звертались вони з проханням, щоб їм закупили матеріальні цінності. Дорожні знаки, оформлення ДТП, підставки під знаки, конус дорожній, стрічка сигнальна, жезл відмашка, ДС, віха помаранчева. Ну, коротше, певні матеріальні цінності, які використовуються, да, для оформлення ДТП.
Ну, то ми їм передаємо. Погоджуєте?
Тому ми їх передаємо від благоустрою на поліцію, щоб ну, благоустрій закупив, да, але ж їх треба передати, бо вони вже повинні користуватися.
Через благоустрій закупили. Так, є запитання? Тоді хто за?
Там.
Дякую. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Комунальник село Центральне» та затвердження його в новій редакції.
Звернулись комунальник, їм в минулому році виділяли, чи в цьому навіть році виділяли кошти на придбання основних засобів. Так як вони їх придбали, їм треба внести зміни до статуту і збільшити статутний фонд на 56 тисяч 900 гривень. Таким чином, статутний фонд буде становити 58 558 тисяч 518 гривень. Ну і там ще ми редакційне вносимо правки у статут, пункт в розділ 14 стосовно набрання чинності статуту і внесення змін. Ну, то основне було звернення стосовно збільшення статутного фонду комунальника.
Є запитання члени комісії? Хто за? Дякую. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Миронівська опорно-багатопрофільна лікарня та затвердження його в новій редакції.
Добрий день. Так, затягуватися, да? Да.
Так, значить, також звернулася Миронівська опорна багатопрофільна лікарня. Просять внести зміни до статуту у зв'язку з тим, що було прийнято положення про надання платних медичних послуг. Там деякі редакційні правки у статуті вносяться, тому є необхідність внести зміни і викласти у новій редакції статут.
Багато там платних.
Ні, в них, значить, що в них?
А ви ж добрий день. А, добре.
Розділ мета підприємства вносяться зміни і вказується в одному пункті надання платних послуг з медичного обслуговування населення відповідно до чинного законодавства та положення про надання платних медичних послуг. Доповнили, що положенням передбачене надання цих медичних платних послуг. Далі, що, управління 753. 753 також доповнюємо стосовно медичних платних послуг і в 7.5.16 вказуємо, що положення про структурні підрозділи підприємства затверджує керівник підприємства. Там певний перелік і положення про надання платних медичних послуг.
Члени комісії, є запитання? Тоді хто за дане рішення? Голосувати. Дякую. Ну, ми розглянули всі питання, які виносились на розгляд комісії. Тому всім дякую і до зустрічі на сесії.